Добрий день, друзі! Мене звати Валерія, я менеджер Міжнародної академії I T STEP Миколаївської філії. А, І у цьому відео ми з вами поговоримо про те, які зміни відбулися у професійній комп'ютерній освіті в Академії I T STEP безпосередньо Миколаївській філії у цьому році. Фактично, я розповім а, про зміни в навчальних планах е, у напрямку розробки програмного забезпечення як на стаціонарній та напівстаціонарній формах навчання. А, Отож, по-перше, у нас більше немає базового семестру. А, Програмісти та фахівці з кібербезпеки навчаються окремо. Якщо ви пам'ятаєте або знаєте зі слів е, наших менеджерів, раніше у нас був такий м, так званий базовий семестр, коли студенти приходять навчатися а, спочатку е, разом, а потім обирають е, е, чи то розробку, чи то кібербезпеку. А, Зараз е, е, ми це прибрали, це значно економить е, вам час навчання. Крім того, ми прибрали низку предметів. А, й За результатами моніторингу вимог I T-компаній, з якими ми співпрацюємо, а, ми прибрали Java, P H P, а, Android і Unity. Чому ми це зробили? А, По-перше, як показала і наша теж практика, а, наші студенти не люблять вивчати Java, здебільшого вони не працюють е, далі а, на Java після навчання. А Тому було вирішено а, прибрати Java з програми навчання, щоб не витрачати на це час. Якщо студенту, е, студент потребує саме Java, ми створили дуже класний, е, суперовий м, окремий річний курс, е, й- після якого він стане, ну, просто мега-магістром Java. Чому ми прибрали P H P? Це, безумовно, зараз а, популярний продукт на ринку програмного забезпечення. Проте зараз більшість I T-компаній ставляться до нього досить прохолодно, вони вважають його непрофесійним. А, Крім того, на ринку м, з'явилася нова зірка, е, яка займає ту саму нішу, що і P H P, це Python. Ми вирішили замінити P H P на Python, тому що вони вирішують ті ж самі завдання, але а, Python набагато універсальніший. Крім того, ми прибрали е, розробку додатків для Android з використанням Java. Через те, що на ринку праці зараз все менше і менше е, з'являється м, подібних вакансій. Е, Тобто затребуваність е, пропадає, зникає, ні нам, ні вам немає сенсу витрачати е, час на навчання цього напряму. Замість розробки під Android на Java Ми впровадили новий предмет, який набагато сучасніший, набагато затребуваний, затребуваний на ринку. Це React Native. Unity ми теж вивели з програми навчання а, і створили окремий річний курс, оскільки студенти досить рідко на ньому працюють після навчання. Це та ж сама історія, що і з Java. Які предмети ми модернізували та трансформували? Перший – це паттерни проєктування та U M L. Ам, можливо, ви чули від наших менеджерів, або знаєте, або ви вже в темі. А, мета цього курса, цього предмету, вибачайте, навчити наших студентів використовувати перевірені підходи до вирішення той чи іншої програмної задачі, програмного завдання. Друга частина цього предмета U M L, а це вивчення мови, яка допомагає представити своє програмне рішення у вигляді зображень. Що ми зробили? Ми закинули цей предмет частково у C-Sharp, частково C плюс плюс. Чому ми так зробили? Як показує наша практика і практика ай ті-компаній, впровадження паттернів та U M L у вивчення безпосередньо C плюс плюс та C-Sharp, воно більш практичне, більш корисне та більш актуальне для студентів зараз. Другий предмет, який ми трансформували, це розробка додатків з використанням Windows Form і W P F. Як ми бачимо, сама компанія Microsoft ще не визначилася з остаточно з тим, як її розробники повинні розробляти десктоп-програми для Windows. Що це за програми? Це калькулятор, Paint, Word, Excel, все це, що ви майже щодня використовуєте. Зараз на ринок виходять все нові нові продукти, які тестуються в компанії Microsoft, але остаточного рішення, що вона буде використовувати, ще поки що немає. Тому окремо присвячувати пари для вивчення Windows Form або W P F, як ми робили це раніше, ми вже не будемо. Набагато вигідніше для наших студентів зараз це знати розробку десктоп-програм на мові C-Sharp. Крім цього, у нас з'явилися нові предмети, такі як Docker Kubernetes, React Native, розробка фінтех-додатків, блокчейн, криптовалюти, Смарт-контракти, мова програмування для створення смарт-контрактів Solidity і окремий предмет Python A I – це використання штучного інтелекту в додатках на Python. Все це дозволило нам скоротити час навчання для наших студентів від двох з половиною років до двох років. Після двох років навчання наші студенти можуть працювати майже відразу за такими спеціальностями, як C плюс плюс Developer, Front-end Developer, C-Sharp Backend Developer, Python Backend Developer, Python A I and React Mobile Developer. Групи заповнюються безпосередньо в Миколаївській філії. І нагадую вам, ну ви це і так знаєте, пам'ятаєте, сподіваюсь, що кількість місць у наших групах обмежена. Ми набираємо по шістнадцять до шістнадцяти осіб а, в кожну групу. Зараз ми набираємо лише дві групи, і одна вже майже а, заповнена. Тому поспішайте а, зайняти своє місце або забронювати місце. Зараз ми працюємо поки що онлайн, але ми разом з вами віримо в нашу перемогу і дуже сподіваємося, що дуже скоро ми зустрінемося з вами обличчям к обличчю, <laughs> як то кажуть. А зараз я бажаю вам успіху, гарного настрою і до зустрічі в академії на парах. Bye-bye!